Бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Сьогодні у нас риболовля на поплавок на моцику. <laughs> Їду я до Назіка і їдемо на бурштин. Попробуємо знайти того самого бурштинського карася тупорилого <laughs> десь на морі. Не знаю, що вийде, на годиннику сьома година. Вже стало сонечко, треба було може раніше їхати, але як є. Каші взяв, тіста наробив, опариші, хробаки, все як має бути, так що вирушаємо. Так, ось ми на місці. Мішаємо кашу, розкладаємо вудочки. Замішав трохи каші. То у нас фанатик. Фанатик плюс фідер спорт. Ось ми розклались, загодувалися вже, чекаємо рибки. Ось і перша рибка, червона пірочка. Рибку сьогодні відпускаємо, кладемо в садок для загального улову. О, це вже щось трошки краще. Опа. Така ось червонопірка ловиться. Дуже, до речі, слабенько. Попередні рази, що ми були. Ну, правда, ми були місяць, я знаю. Червень навіть ще швидше, тоді ловилась велика. І карась, а зараз наразі тільки червонопірка. Я гарно загодувався. Ну, поки що, це у нас шоста рибка на опариш. Зробив я ще манку. Не знаю, щось буде з манкою, не буде, треба пробувати. Ось, <laughs> спіймав я сонячного окуня. Красива рибка. Такий шкідник. Ну і гачок він ковтає просто капець. Зараз, мабуть, він не виживе. Сидимо вже тут плюс-мінус годинку. Сумно, дуже сумно. Здається, пізно приїхали трохи. Ну, або тут все так заросло, що мало рибки є дійсності. Спіймав я тринадцять краснопірок. Кидається карась, не знаю, загодувались гарно, а рибка з чогось не прийшла. Можливо, і каша, але не знаю, як на мене каша була шикарна, фанатік бомба і фідер спорт трошки. І ріки.
Таке мало би ловитися. Клює одна червонопірка, і то так в'яло, що просто капець. Подекуди якась одна клюне і, і все. А ну і сонячний окунь. Як без нього. Лише на годиннику десь десята, а може вже і одинадцята. Одинадцята. На годиннику одинадцята тридцять, а комарі так жруть, що то просто капець. Це цей бурштин, то щось, <laughs> щось не то. Зазвичай комарі на вечір появляються, тут вони до дванадцятої години і до сих пір кусають. Ми як приїхали, вони валять. Але такі якісь дрібні, самі такі злосні, певно.
Кіряу мяу. Вау.
Ну.
Це на манку?
Ні, це на опариш.
Що в мене не
Оп. От така рибка ловиться. І, в принципі, все, більше ніяка не ловиться поки що. Ми, мабуть, ще трошки сидимо, та й їдемо. О, зловив. Все, остання риба якраз карасик.
Бара.
Та й можна їхати додому. Зловили ми того карася. Остання рибка у нас насправді. Оп. Ми вже хочемо їхати. Оп. Хе-хе. Такий красунчик. Оп. Його треба сфоткати так гарно. Такий красень, зараз відпустимо. Так, ось підведемо підсумки нашої риболовлі. Ну, якось так. Небагато, але трішки часу ми провели і спіймали. Скільки? Це, до речі, вісімнадцята рибка. Так. В основному все червонопірка і одного карасика під кінець зловив. Так, так, рибку додому все. Ось підійшла до завершення наша риболовля. Піймали ми вісімнадцять рибок. Ну, слабенько, слабенько, але як на літо і на таку жару, яку ми сиділи, то ще може бути. Всім, друзі, дякую за перегляд, ставте вподобайку, пишіть коментар і зустрінемось на рибалці.